Є у нас така країна, математикою звуть. І в чарівній цій державі в дружбі разом так живуть. Цифри, приклади, задачі та лічилочки цікаві. Сидить руда білочка на зеленій гілочці і гризе горішок. Один. А сіренькі мишки лінуються трішки. Круть і верть їх звать. Два. На городі зайчики, сірі побігайчики, морквинки копають. Три. А колючі їжачки заготовили грибки та понесли в нірки. Чотири. Вийшли курочки гулять і зерняток поклювать на наше подвір'ячко. П'ять. Хлюпочеться в річці, радіють водичці, жовті каченята. Шість. Білесенькі кізочки витирають слізки. Мама в ліс пішла. Сім. Малесенькі котики чухають животики на ясному сонечку. Вісім. Гуси собі га-га-га попливли до берега. Відпочинем трішки. Дев'ять. Бджілки золотенькі носять мед смачненький. Вулик аж гуде. Десять. Ось лічилочка і вся. Звірі вчились рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Десять, дев'ять, вісім, сім. Було весело усім. Що ж загубили? Цифру шість.